Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною і я в магазині Sinsay. Запрошую вас на огляд. Оглянемо цікаві новинки до свят та багато чого іншого. Приємного перегляду! М'які об'ємні тапки Grinch чотириста п'ятдесят дев'ять. Червоні, ціна двісті шістдесят дев'ять. Ось такі з гномами сірого кольору. Також об'ємні, ціна шістсот дев'яносто дев'ять. Це домашній одяг, халат з грінчом сімсот дев'яносто дев'ять. Піжама з оленем, штани та футболка шістсот п'ятдесят дев'ять. Є такий варіант з оленем і знову грінч. Склад тканини сто відсотків котон. Светр з зимовою тематикою сімсот дев'яносто дев'ять. М'який на дотик, приємна тканина, сто відсотків акрил. Ще ось таку сорочку блакитну побачила. Тут такі також святкові малюнки. тридцять п'ять відсотків котон. Футболки червоні з грінчем триста тридцять дев'ять. Боксери чоловічі дві штуки триста сорок. дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять еластан. Зоряні війни також триста сорок, котон та еластан. Шкарпетки святкові. Упаковка коштує сто сорок дев'ять гривень п'ять штук. п'ятдесят дев'ять відсотків котон. Ще ось такий набір є, тут дві штуки, дві пари за сімдесят дев'ять. шістдесят дев'ять відсотків котон. Боксери чоловічі, дві пари упаковка, темно-сині та червоні з малюнком двісті дев'ятнадцять. Шапки по сто шістдесят дев'ять. Сукня святкова п'ятсот дев'ятнадцять. Сукня дитяча, розміри від дев'яносто восьмого до сто сорокового. Склад тканини сто відсотків котон, двісті шістдесят дев'ять такий варіант з фатином і з малюнком оленя, дев'яносто восьмий сто сороковий. Склад тканини сто відсотків поліестер. Піжама Грінч триста тридцять дев'ять. дев'яносто восьмий сто сороковий, але є ще далі більші розміри, також така модель сто відсотків котон.
Ось такий набір піжамок, тут дві штуки, кофта та штани. І знову кофта та штани. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, котон. триста тридцять дев'ять, щенячий патруль для хлопчика, дев'яносто восьмий, сто сороковий. сто відсотків котон. Від сто сорокового до сто сімдесятого розміра грінч, піжама, штани та футболка. М'яка тканина сто відсотків котон. І є ще такий варіант. триста тридцять дев'ять, штани та сорочка на довгий рукав. Дитяча кофта з Мінні Маусом яскраво-червоного кольору. Ціна сто шістдесят дев'ять. Шапки рожеві по сто шістдесят дев'ять і сумочки бананки двісті шістдесят дев'ять. Штани з Ельзою утеплені на резинці триста сорок. Дуже красивий светр, червоний в сердечка триста сорок гривень. Якісно виконаний, м'яка тканина сто відсотків котон. Светлик на гудзиках п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто сороковий, сто шістдесят четвертий. Поліестер та еластан. Утеплений на флісі триста сорок. сто сороковий, сто шістдесят четвертий. Набір, шарфік, рукавички та шапка триста вісімдесят дев'ять. Шапка утеплена. Ось така шапка за двісті дев'ятнадцять, також тепленька всередині. Набір рукавиці та шапка двісті дев'ятнадцять, еска, емка та елька. Хомути по сто дев'ятнадцять, м'які, еска, емка та елька. Лосини дівчачі з Мінні Маусом, ззаді є кишені, не утеплені, ціна двісті шістдесят дев'ять, дев'яносто восьмий, сто сороковий. Жіноча білизна двісті дев'ятнадцять, три штуки. Ось такі ще є за двісті дев'ятнадцять, також три штуки зі святковими малюнками. Набір пензликів для макіяжу двісті шістдесят дев'ять, п'ять штук. Пов'язка косметична сто двадцять дев'ять. Набір косметичок триста тридцять дев'ять, дві штуки.
Рушник святковий сто шістдесят дев'ять для волосся. Косметичка силіконова Стіч дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять ось така золота, чотириста п'ятдесят дев'ять, мочалка п'ятдесят дев'ять, набір спонжів сто дев'ятнадцять, розпилювач парфумів дев'яносто дев'ять, спонжики двісті дев'ятнадцять, триста сорок набір для завивки волосся. Спонжі кольорові для макіяжу сто дев'ятнадцять шість штук. Ще ось такі у вигляді ялинки та зірочки сто сорок дев'ять. І ось такі червоні по дев'яносто дев'ять. Набір двох сто сорок дев'ять. М'яка сумочка зайчик сто вісімдесят дев'ять. Hello Kitty пенал або косметичка двісті дев'ятнадцять. Є ще такі з песиками пенали або косметичку можна використовувати. Ціна двісті дев'ятнадцять. Блокнот сто вісімдесят дев'ять на пружині. шістдесят дев'ять підставка пластикова для ручок канцелярського приладдя. Ось такий органайзер для папок, зошитів двісті дев'ятнадцять. Блокнот з м'якою обкладинкою двісті дев'ятнадцять, такий дев'яносто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять. Картонний органайзер триста сорок дев'ять. Є багато ще ручок різних, ось така з декором яким сто дев'ятнадцять і ця сто дев'ятнадцять. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня та вдалих покупок. На все добре!